Вітаю! З вами подкаст «Історичний true crime». Перший сезон подкасту присвячено часам Гетьманщини. Щоб не пропустити інші випуски, підпишіться на канал та натисніть вподобайку. Перший випуск називається «Прибиші». У серпні тисяча шістсот вісімдесят восьмого року якийсь Прокіп Столчанин, житель Полтавський, бувши в Решетилівці, звернув увагу місцевої старшини на одного дуже бундючного гуляку, який марне копійками і іншими грішми шафує і під час калі в сап'янових чобіттях в грязі ходить. Він запропонував затримати цього парубка на вивод, щоби він міг бути. Місцева старшина таки зробила, і виявилося, що це Процик Стадниченко. Він і раніше колись жив у Решетилівці, був тут за шинкаря, а потім зник і лишив по собі пам'ять як людина непевна. Запитали Процика, з чого він тепер живе і де здобув отії гроші, якими так марно шафує, але на це питання Процик не дав як слід відповіді. Отож сотник вирішив вирядити його як підозрілу людину до Полтави, де в той час відбувалося слідство, і сидів цілий гурт заарештованих по різних місцях прибишів або розбишак. Може ж і Процик був з тієї компанії. Сотник не помилився. Там у Полтаві в полковій тюрмі справді таки серед арештантів були старі знайомі Процикові, що радо привітали його, але сам Процик уперто заперечував не те, що яку свою провину, ба навіть знайомство з ними. Настав день розгляду цієї справи в полковому суді. Потягли на допити Процика, та він і на суді заперечував усяку свою провину, удавав із себе цілком неповинну людину, що її так ганебно скривдили, обвинувачуючи в тяжких злочинах. Але в цей час із юрби, що зібралися послухати цікавої справи, виступив заможний козак пан Тиміш Гаєвський. «Панове, я зараз пізнав того неробочого прибиша Процика. Хіба ж я, – провадив він, звертаючись до підсудного, – не відаю досконале о твоїх нецнотах? Як був я висланий од бувшого полковника Семеновича в Новім Санжарі, а ти самочварт, тобто в чотирьох, з прибишами в купця Краснокутського оріхи з воза викрали сте, і оріхи ті волоські міхом носили сте в старий Санжар, продаючи чумакові і того чумака, як злодія, за ті оріхи карано і шкуру возовою порізали сте. Явний злодію.
Я ж тебе хотів за те карати, а ти просився і подимувався добрим бути, і за упрощенням твоїм дав я тобі кобеняк, убрання і шапку. І ти, не цното, тобто нечесна людину, зрадив мене, побравши мою одежу, знову ті ж єси прибивство. Де ж ти, нецното, грошей тільки мів набрати? Ти явний злодій. Нічого не міг відповісти на це обвинувачування Процик. Хто його знає, які взаємини були в нього з значним товаришем паном Гаєвським. Певно, за тої старої зустрічі не просто так собі змилосердився пан Гаєвський над Проциком, бо ж, бувши висланий від полтавського полковника, Гаєвський, очевидно, не один штраф судовий на полковника і на себе загарбав. Мабуть, отой Процикові довелося відкупатися від цього полковникового посланця. Та на цьому не стало. До столу підійшов полтавський міщанин Марко Тесля, зацна персона, і так повідав. Панове, того запам'ятовалого різуна людського, прибиша Процика Стадниченка Новосанжарівського, з гріхом вам його живити, тобто лишати живим, для великих шкод, які він плодить по різних місцях, по ріках, у лісах, людей мордуючи. От і прошлого року під час походу військового в сторожів у пасіці Чернівецькій множство він з прибишами людей руських порізали, тільки копійки і оружжя доброє одбираючи. А із монастиру часто бувають зимою, бо з Паськом шинкарем товариство мали. А як Процик з в'язання полтавського втік, много він в рівнях, тобто по степах, в ріках людей невинних помучили з киктем і з чутом, котрий кикоть і чуть, і тепер з прибишами самочварт в стінці, тобто горі або порослій лісом місцевості, Білецькій зостають, а цей Процик, товариш киктів і чутів для слави, будто в торговлю кинувся, шафуючи скарбом людським, котрого скарбу прибиство, людей невинних різучи добули. Весь Подол наш під монастирем досконале о том свідом. Той же Процик уже три рази в міста, тобто в ката, в руках бував, а все з в'язнення тікає. Більших злостей Процикових не можна виповісти. То я вам істотно повідаю. Знаєш Процика і брат Паськів рідний Самійло, один з підсудних, бо вони з тим Самійлом із в'язнення полтавського втікли, а на потім, чоловіка зарізавши, коні і вози побрали. Я ж сам і піймав цього Процика, злодія, з конем і з возом і з хомотом, і дав у двір його милості панові полковникові в Полтаві. А після того знову вони в річках, порожніх місцях, людей розбиваючи, шкоди строїли.
Далі обізвався Левко Хлібенко, козак полтавський, і так, звертаючись до Процика, мовив: «А за ж ти, злодію, з прибишами не приходив під мою кімнату, хтячи кімнатне вікно открутити? А мене сторож дворовий остеріг, так я вибіг на мій двір, як ти і твоє товариство, втікаючи через перелаз, одбігли сокирку, которая і тепер при мені достає. А тебе, злодію, піймав я в тіні місячній під кімнатою, і ти з рук моїх утік. Оповіщав я твою злость сусідам і приятелем, тобто родичам, моїм Іваном Красноперичем. Нарешті виступила якась Палашка Кунтушівна і добровільно сама на себе тоє визнала. А що ж, панове, як шинкувала я в пана Якова Перехрести, добре ся знала з прибишами, а з цим Проциком прибишем і дитину собі приплодила, которое дитя вмерло. Де ж було Процикові далі таїтися? Мусів він признатися в своїх провинах і так добровольне, тобто без катування, сам на себе визнав. А що ж, панове, рік тому буде, о святій покрові, як я на ярмарку в Ніжині вкрав купця московського шістсот золотих і тиї гроші марне пошафував, пустившися до чумацтва, хотів горілкою шинкувати і дім купив собі у Решетилівці. А щося грошенят застало, позичив Савці Литвинові Орлянському копійок десять золотих, чехів сім копійок, ножни на саф'яні під сріблом і з ланцюжком срібним дав Савці до спряти, але Савка у моїх злостях не відав. Для того купив я дьогтю півтори бочки і риби вялої пів п'яти голови, і ще в Савки моїх три міхи борошна пшеничного і житнього міхів два. Остатньою вам правду повідаю, хоч уже й на той світ іду. Перейшли до інших обвинувачуваних. Почали допитувати Самійла, товариша Процикового. Проти нього виступив як обвинувач не хто інший, як його брат Пасько, кажучи: «Панове, маю певні відомості, що Самійло, рожоний брат мій, з прибишами, туляючись по різних місцях, чигав, тобто пильнував, приправити мене о смерть і всю домівку мою розшарпати. Оповіщав я теє непоєднокротне паном Іваном Красноперичем, а Красноперич був тоді за отамана городового в Полтаві, що на мов здоров'я рожоний брат мій неприятельсько наступає, а втім мене остеріг Борис, такий же прибиш товариш Самійлів. Самійло не визнав своєї провини, але проти нього обізвався той таки Борис, що на нього посилався Пасько. Чогося, Самійло, таїш?
Аж ти вправді тую злость хотів над братом твоїм поповнити. Я твій товариш, і з тобою крилисьмо коней троє на броду Буцького на Коломаку, і з того броду провелисьмо тії кині на Рудноє три нас. Дальше три злочинці, Нечипір Мірошник, Яків Шабатура і Павло Прибиш, саме злость свою добровольно визнали. Говорив за них усіх Нечипір. А що ж, панове, був і я при товариству, як матку Матвієву мучено, допитуючи сукна і грошей. Я до тої злості причинцею був. А направляла нас на те Каська шинкарка. Тепер, мовить, батька Матвієвого нема, пішов до Києва, а сам Матвій у війську, там тепер добудетеся, і на її повість тую злость справились ми. Вправді, нічогісінько в неї не пропили. Далі з'ясувалося, що двоє з компанії вже побували в руках містрових, в одного не було вуха. Коли його запитали, де він вуха позбувся, він щиро відповів: «Я вуха лівого позбув за московські коні». Судді визнали, що провину тих явних зброднів, розбійників і прибишів цілком доведено, і вони больших доводів не потребують. Отже, і ухвалено такого декрета. Не допускаючи злим на світі жити і запобігаючи тому, аби сятая злость в городі й по селах не діяла, застосувати до підсудних артикул магдебурзького права, який казав, по квесті, тобто після допиту з катуваннями, злодії мають биті обвішан. Коли засуджених узяли на катування, три рази катували їх е, сродзя, тобто отже розпаленим залізом, вони почали викривати всіх своїх передержувачів. Процик волав, або уголос кричав, у отця мого єсть дві бляси срібла і глек грошей. Поділились ми з ним. В Кобеляці в Миколая Мирного жупан Фаленбишовий, дуже поширений за тих часів серед заможніх кіл вбрання, і бочка борошна. За Афанасієм чернцем в Коломаку сховались ми під коморним помостом по правім боку от пекарні саблю під сріблом яничарську, в Яська Бабенченка саблю під ящуром. Хоч і на той світ піду, останню вам правду повідаю. Деякі з засуджених на тортурах, бачачи свою загибель, намагалися визволити від кари тих, кого вони раніше обмовляли, як своїх помічників і передержувачів. Дмитро Козубенко, волали вони, зацний, тобто чесний чоловік, він того злого діла нічого не відає, дарма на нього безчестя наволокли були, а тепер його не хочем дарма каляти.
Коли після тортур засуджених уже повели на шибеницю, двом суд із них зменшив кару. Замість шибениці наказав тим розбойникам кожному по одній руці і по одній нозі втяти, тобто одрубати, аби ся тая злость не множила. Так урятувалося двоє з цієї кампанії. Не знати, чи зосталися вони живі після цієї легкої кари. Лиха доля спіткала тисяча сімсотого року п'ятьох прибишів, спійманих на злих вчинках. Суд ухвалив скарати їх страшною карою четвертування. І цієї суворої кари зазнали вони, як сказати, не дуже за великий злочин. Три з них заскочило на пасіку на Коломаці. Там застукали вони старого пасічника. Почали допитуватися в нього грошей, а що пасічник не відповідав, то почали його пекти розпаленим заступом. Мусив старий дід заговорити і вказати все, що в нього було цінного. Отже, товариші забрали в нього сімдесят золотих, дві рушниці, кілька кругів воску, одежу і пішли, зоставивши діда напівживого. Другого разу вони вночі заскочили на хутір полтавський козака Стецька Сергієнка, про якого чували, що в нього грошей много. Сергієнко був завзята людина. Скільки його не пекли, він твердо казав одне. Мої гроші по людях, тобто Сергієнко позичав, звичайно, під великі відсотки свої гроші, люди моїми грішми орудують. Так нічого і не добилися, хоч замучили його на смерть. Тільки й того було, що, йдучи від Сергієнка, взяли шкіру волячу і порізали собі на постоли. Суд ухвалив, як ми казали, для нього сувору кару, мотивуючи її так. Поневаж через те, вони, не пам'ятаючи на Господа Бога, на право посполитої і на карність строгою, і не маючи літости, тобто жалю, над чоловіком невинним, без уваги оного мордували і до смерти спекли, не мають нині і самі у суду милосердя міти. Тільки одного з них в останню хвилину помилував суд, і то, вважаючи на плачливу просьбу чесної госпожи ігуменї монастиря дівочого Полтавського. Певна річ, цей помилуваний ось усе своє життя мусів одробляти тій милосердній ігумені.
Іноді четвертування зазнавали за злочини не дуже великі і навіть випадкові. Два прибиші їхало до Чигрин-Дуброви і спинилися ночувати на чужому безлюдному хуторі. На своє нещастя, туди ж заїхав ночувати якийсь подорожник, і ось вони його сонного застрелили та й зняли з забитого жупана тузинкового, тобто недорогого сукна. Кожух, шаблю, взяли коня з кульбакою, трохи грошей, а тіло забитого, за хоромами положивши, очеретовими дверми накрили. А далі шлях звичайний – суд, присуд і смерть у страшних муках. Це був перший випуск історичного true crime. Дякую, що дослухали до кінця. Далі буде.